Протруїли квасолю. Потім покажу, який протруйник. Шансометокс Тріо. Отакий результат. Фу! Квасоля від води стала ось така. Не знаю, чи це добре, чи ні. Зараз будемо їхати сіяти. Що ж, друзі, ось така у нас буде фрезеровка. <laughs> Темна ніч. Зараз десь 10 година, за 3 десята. Отут кусочок, що не відворав, треба буде фрезерувати. Поїду в першу чергу перебити оту скибу. І завтра вам покажу, завтра неділя. Перейду тут мені недалеко на це поле, перейду, покажу, як відфрезерував. Сьогодні засіяли одне 20 сотих одне поле фасолею. Будемо далі тут з понеділка, думаю, якийсь там понеділок, вівторок виділю день після роботи, бо хочу і на роботу, і треба посіяти. Треба буде посіяти ще два поля по 10 сотих, але квасолі щось розрахував неправильно, лишається дуже багато. Треба буде ще брати якісь декілька сотих поля. Завтра зніму, покажу, включуся, покажу вам, як відфрезерував поле.
Few moments later.
Сьогодні 23 травня, буду сіяти останні 10 сотих квасолі. 30 сотих вже посіяли. Ось таке поле після фрезеровки, все рівно трохи груда, трохи корінчики, квасоля. Протруїв. Ось така червона вона стала. <clears throat> Сіяти буду такою простою ручною сівалкою. Дирка, навіть не знаю, як тут пояснити, яка. Два поля засіяли, двоє з тестем. Одне поле буду сам, тесть має іншу роботу. Пізніше включуся, покажу, як сіє. Не знаю, чи вийде показати, бо однією рукою знімати.
Впали, ну тут впала одна квасолька. Сантиметрів 15-20 інша.